Друзі, всім привіт! Сьогодні вибрались перший раз на поплавкову вудочку спробувати піймати карасика. Подивимось, що з цього вийде. Друзі, сьогодні ми будемо ловити на махові вудлища. П'ятиметровочки, легенькі. Лесочка нуль два, основна повідці. Пішла ряб така, на воді не видно дуже поплавків. По, по наживці ми, як справжні професіонали, навіть без черв'ячків. Опарики, опарики, кукурузка. Прикормились. Треба почекати десь біля годинки. То тоді буде все видно. Буде клювати сьогодні?
Сто процентов.
Сказали, що буде. Все, травичка підіймається потрошечку. Птічки співають. Коротше, друзі, є така порада така. О, от він в кадрі, бачите, Валерчик повзе. От щоб він в яйця вам не заповз додому, щоб не привезли. Краще штанішки в носочки заправляйте на природі. Вони вже вмерли всі, не шевелятся. Перекидывай.
Александр, покажите подписчикам, как вы насаживаете опариша.
Париш?
А ну, покажіть, покажіть нам, як ви робите це.
Наскрізь. Та як, тут багато.
Кукурузку не одіває.
Отак от я взяв його і порвав.
О, так красиво, сам би їв.
Сам би їв.
Ну все, кидай. Кидай, сейчас карась буде. Професійний заброс. А ну, оп. <laughs> Саш, не стоїть у тебе щось там.
Це в мене стоїть. Не буду показувати при всіх.
О, все, стало.
Коротше, в нас нічого не клює. Вже часа два. Може хоч трошки прикормити її. Егоїст. Тільки собі прикормив. До речі, хотів додати пару слів про саму вудку. Перший раз сьогодні вийшов з нею на рибалочку. Це Basic Pole. п'ятиметровочка. Medium Strong. Дуже легенька вудочка, класна. Мені подарувала дуже чудова людина. Женька, дякую тобі велике. Реально просто хлопець подарував. Каже, рибач на здоров'я. Вудочка дуже крута. Легенька, карбонова. Але сьогодні не, не вдалося відкритись. Дуже хотілося потримати хоч маленьку рибку. Відчути, як, як вона себе поведе, як, як відчувається риба. Але ми ще це виправимо. Підітожимо це відео. Воно вийшло коротеньке. Відкриття на карасика не вдалося. одинадцята година зараз просиділи, не побачили жодної покльовки, тому відео викладу як є. Не завжди блогери ловлять рибку, не завжди виходить. Але там є корисна порада про кліщів, так що не забувайте про валерчиків. Бережіть себе. Всім пока.